Шок, я б навіть сказав, сенсація. В Україні закупили ліки від променевої хвороби, що спричиняє надмірний рівень радіації. Вже є перші ін'єкції. Ось такі заголовки та повідомлення масово ширилися в українських медіа. Можна було подумати, що виникла раптова потреба і хтось навмисно все замовчує. Принаймні, так писали у ЗМІ.
Проте наші журналісти вирішили не вірити клікбейтам, а все перепровірити і уточнити. Тож знайшли компанію, яка нібито закупила ці ліки, все розпитали, в усьому розібралися, чи дійсно існують препарати від променевої хвороби та чи є потреба у таких ліках зараз. Дивіться далі.
Руйнування кісткового мозку та клітин крові, а ще анемія, інфекції та кровотечі. Саме такі симптоми у людей від радіаційного випромінювання. Втім, в Україні знайшли спосіб, як лікувати наслідки від радіації. Така сенсаційна заява облетіла телеграм-канали та українські медіа. А почалося все з інформації ізраїльських ЗМІ. Там написали, що українська компанія вирішила закупляти інноваційний препарат, що запобігає радіаційному опроміненню.
Ізраїльська біотехнологічна фірма уклала угоду про допомогу Україні в розробці екстреного реагування на променеву хворобу, яка загрожує життю у разі радіологічної події.
В медіа Ізраїлю написали, що українська компанія закупила 12 тисяч доз препарату. Оскільки ін'єкцію потрібно вводити двічі, то цієї кількості вистачить для 6 тисяч людей. Цю інформацію підтвердили і в українській компанії. Втім, засновник організації зауважив, що препарату фізично в Україні немає, оскільки потрібно ще отримати відповідні дозволи Міністерства охорони здоров'я та організувати логістику передачі препарату. Втім, це не єдині нюанси.
Флюрі немає на полці готові препарати. Звичайно, вони мають створити, але певна кількість зразків, да, вже, звичайно, є. Вона приходиться дуже-дуже дотепна, до речі, зараз, коли є підвищені ризики забруднення, да, і отримання там населення променевої хвороби.
Закупити препарат українська компанія вирішила після атаки росіян по ЧАЕС 14 лютого. Ярослав Ісаков зауважив, що ці кроки превентивні, адже загрози від радіації немає. Отже, немає і потреби в ліках від променевої хвороби, кажуть в Центрі радіаційної медицини.
Ніякої загрози для людей там немає. Джерела радіації, чи вірніше ті радіоактивні матеріали, які укриваються цим укриттям, вони не були пошкоджені. Так що ніяких, так сказати, біганини по аптеках за радіоактивним йодом чи ще якоюсь дурницею зовсім не треба.
Препарат, що лікує радіаційне опромінення, насамперед потрібен людям, які перебуватимуть безпосередньо в зоні радіації.
Зокрема, наш ДСНС, рятівники, військові, люди, які будуть безпосередньо в ділянці епіцентру, якщо, не дай Господь Бог, прийде в голову цим шизофренікам запустити ядро в сторону нашої суверенної держави.
Втім, не факт, що ліквідатори радіаційної катастрофи отримують променеву хворобу. Це підтверджує і досвід аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році. В центрі радіаційної медицини зауважують, що тоді було кілька десятків ліквідаторів, які не отримали променеву хворобу. А серед тих, хто усував наслідки на Фукусімській АЕС, не зафіксовано жодного випадку.